Що, вітайте, герої, вітайте, що ви? Слава Ісусу Христу! Хай Господь благословить вас, Боже благословення. Тяжкий хрест, але Господь допоміг.
Так.
Пережити набагато важче. От, і ми дякуємо вам за цей подвиг, за те, що ви робите для України, для перемоги.
То є правда.
Хай Господь благословить. Ну і, звичайно, пам'ятаємо за побратими, які життя віддали за волю України.
Дай Бог, дай Бог.
Ми помолимося зараз за наших загиблих.
Дякувати Богу, дякувати людям, які працювали над тим, щоб повернути нас всіх в Україну. І хочу сказати тим, хто чекає рідних, близьких, безвісті зникших в полоні. Моліться, чекайте і бачите.
Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ воїнів, героїв, що життя собі дали за волю і незалежність України, мирних жителів, дітей, які загинули від рук московського окупанта. Христе Боже наш, Тобі ми славу силаємо безначальним Твоїм Отцем. І Євангеліє ми читаємо слова, де Господь говорить: хто хоче йти за мною, нехай візьме хрест свій і йде за мною. Що означає взяти хрест свій і йти за Господом? Це означає, що кожна людина несе свій хрест, переживає скорботи, втрати, хвороби, але Господь кожній людині дає під силу хрест нести його. Саша також приніс свого хреста, тільки він знає, який цей хрест був. Але я твердо впевнений, якби людина не вірила у Бога, якби людина не мала віри в Творця, те, що його вдома чекають, то заради родини, України і всіх нас Господь давав сили Саші і багатьом таким воїнам.
Дякувати всім за таку теплу зустріч. Подякувати в першу чергу Господу Богу, країні. І скажу ще раз, що бореться за нас. І як бачите, я тут, а зараз живий приклад того, що дай Бог, щоб ті, хто безвісті зникши і в полоні, всі повернулися. Живі, здорові до своїх рідних і близьких. На жаль, така тяжка ситуація, що війна триває, ну з Божою допомогою ми то все пройдемо. Бо, як покаже історія, Україна була, є і буде. Слава Україні!
Героям слава! То є правда, і ніхто нас не переможе, ніхто не здолає Україну. Ну, а Саша хоче додому, ні, Саша? Як там?
Так.
А найбільше додому все.
Слава Богу і слава Україні!
Вітаю, сину, тебе з поверненням на рідну землю і додому. Вітаю тебе, синку, з поверненням.
Дорогі Олександр, вітаємо вас на рідній землі та дякуємо за захист.
Голосно.
Ми учні Горохівського ліцею №1 імені Івана Яковича Франка. Вітаємо нашого воїна, який ви повернулися додому. І це велика радість для нас усіх. Дякуємо за боротьбу, за віру, за те, що ми можемо вчитись і жити під мирним небом.
Україна радіє сьогодні, із полону вернула синів. Це улюбленці наші народні, від їх мужності Кремль сатанів. Їхнім подвигам світ дивувався, кожен образом справжній Ісус. Через муки пройшов, не зламався, хоч змарнів на обличчі і схуд. Попри голод, приниження, втому, попри часті знущання і біль, побувавши у пеклі не вдома, зберегли власний дух і свій.
Дякую вам, воїни, за захист, за мирне небо і ясний день, за те, що страх нам не заглядає в очі, що сонце світить крізь веселий щем. Нехай Бог береже вас у кожну хвилину. Ми молимось тихо, маленька родина. Нехай перемога до нас поспішає, а серце дитяче ніколи не плаче. Герой, слава Україні!
Героям слава! Все, дякую.
Дякую.
Спасибі, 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 спасибі. Дуже щиро всім дякую за теплу зустріч. Хочу сказати, що всі, хто чекає безвісті зниклих, ті, хто в полоні, вірте, моліться, чекайте, і дасть Бог одного разу той день настане. Спасибі за все. Слава Україні! Треба плакати.
Ну, чаєм тебе вдома.
Дякую, батько. Спасибі.
Все, ще раз вам дякую, я вже буду їхати на роботу. Все, щасливо.
Вітаємо! Вітаємо!